Е, на цьому тижні відбулося жеребкування другої шістки, е, тобто другого етапу обох шісток. Ну, поки що найцікавіше з того, що ми знаємо, календар поки що повністю не можемо показати, тому що ще не визначилися місця, але те, що київське «Динамо» і е, донецький «Шахтар» зустрінуться у двадцять шостому турі. Перша гра відбудеться у Києві, і знову ж таки це цікаво, це буде м, е, поки що базова дана двадцять друге квітня. Тобто, м, але, в принципі, от формат чемпіонату. От генеральний директор «Шахтаря» на цьому тижні говорив багато про формат чемпіонату і так само він поділився своїми враженнями от з нашої програми. Давайте послухаємо, потім поговоримо.
Мне кажется, рановато сейчас подводить какие-то итоги. Почему? Потому что все-таки интереснее, наверное, будет посмотреть, что будет дальше. Но, скажем так, уже в преддверии того, что мы будем ожидать, мы сделали первый шаг, сделали двенадцать команд, сделали два этапа, но мне кажется, нам надо идти дальше, нам нужно сделать такого своего как бы гибрид между бельгийским чемпионатом и чемпионатом Украины. Вот, и э, посмотреть, э, как оно будет. Потому что, еще раз повторюсь, э, э, нам нужно сделать такой чемпионат, который будет интригующий до последней игры. Понимаете, поэтому э, нужно над этим работать. И вот мы сделали свое предложение от «Шахтера». Я надеюсь, в ближайшее время э, соберутся участники премьер-лиги. Мы обсудим между собой. Вот сегодня говорил я с генеральным директором «Зари». Он тоже согласен с этим предложением. Поэтому обсудим, сделаем предложение премьер-лиги, а потом уже Федерацию футбола Украины.
Ну, суть змін, е, е, знаєте, якби я от, я, в принципі, як я, е, я теж от, ну, за те, щоб щось міняти. Знаєте, от е, консерватизм, він не дуже хороший. Нам все рівно треба щось додавати, постійно шукати варіант. Безперечно, з дванадцятьма клубами, з двома етапами це не найкращий. Ну, чи там для нашої країни, напевно, шістнадцять клубів – це оптимальний варіант. Але зараз, в тих умовах, які є, нам потрібно шукати постійно якісь, знаєте, нові кроки. І, е, можливо, що справді там, знаєте, якісь певні там... Хай команда, яка виграє там оцю гонку престижа, має шанс поборотися ще за єврокубки в якихось стикових поєдинках. Хай будуть якісь стикові поєдинки між командами першої ліги і команди прем'єр-ліги. Тобто постійно треба шукати якісь плей-оффи. Ну, от бачите, голландці, бельгійці, вони не, не соромляться того шукати. Вони постійно придумують. Я, чесно кажучи, от формат чемпіонату Голландії нинішнього дня не знаю. Там не хтось грає, потім сьоме місце ледь в Лігу чемпіонів не виходить. Тобто постійно, постійно інтерес. Як ви до цього ставитеся?
Ну, если честно, соглашусь, что самый идеальный вариант — это шестнадцать команд, но в сегодняшних условиях я хотел бы, чтобы спортивный принцип всегда был, соревновательный и спортивный принцип всегда был на первом месте. В принципе, та идея, которую генеральный директор «Шахтера», как бы я ее поддерживаю. Чтобы изменения были, чтобы те команды имели шанс из первой лиги, там, которые там третье заняли, стыковые играть с командой, которая в премьер-лиге. Та же та команда, которая, можно сказать, в нижней шестерке заняла шестое место, сыграла, чтобы могли тоже какие-то э, за Лигу Европы побороться.
Розумієте? Я просто за те, що, о, ну, Ми повинні дійти до шістнадцяти команд. Ну повинні. Зараз поки що нема таких умов. Тобто буде знову ж таки розриви. В нас е, перед другим етапом шістнадцять очок різниці. Може, очки треба ділити? Може, взагалі обнуляти треба? На другому етапі. Взагалі, ви уявляєте, як цікаво буде?
Не, ну обнулять это как бы.
Тут, бачите, тут, е, тут є порушення спортивного принципу.
<laughs> Это, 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 да, это не очень.
Це порушення спортивного принципу, тому що люди тоді, е, ну, які заслуговують, можуть не стати. Але нам потрібно шукати. У нас матчі повинно бути цікавих багато. У нас цей тур цікавий, тому що була боротьба, Чорноморець тішиться, е, Ворскла плаче, е, там, е, Динамо, Шахтар. Тобто, ну, йде Карпати, Волинь, про які ми ще обов'язково сьогодні походимо. Нам треба шукати, нам треба зараз величезну, широку дискусію. І спробувати сказати, от є такі пропозиції, давайте їх обговоримо. Не йти якимось накатаним, матері... на- на- накатаним шляхом. Правильно ж?
Можно лучшее брать из того, что есть, да, и пробовать что-то свое, но если будет больше матчей, там, даже тех же стыковых, я думаю, будут все с удовольствием смотреть.
Ну і знову ж таки дванадцять клубів.
Это будет интересно.
Ми зараз побачимо другий етап, але ми знову ж таки два рази ще побачимо Динамо Шахтар, ми побачимо два рази Зоря Шахтар, тому що ці поєдинки, вони на даному етапі роблять український футбол.
Но надо, чтобы и внизу было интересно.